Сьогодні у Києві у музеї Ханенків проходить дуже цікава виставка, в рамках якої показана перлина графічної колекції музею – антивоєнна серія офортів Франсіско Гойї. На сьогодні «Жахи війни», а саме так називається серія, це єдина в Україні серія, що надрукована з авторських дошок. Гойя працював над антивоєнною серією гравюр у тисяча вісімсот десятому — двадцятому роках і втілив у вісімдесяти аркушах свій травматичний досвід участі в подіях Піренейської війни. У тисяча вісімсот восьмому році Наполеон, скориставшись народним повстанням в Іспанії, почав завоювання країни, що була політично і стратегічно важливою для французів, оскільки мала контрольований доступ до Середземного моря. Під час війни Гойя займав посаду першого живописця двору та продовжував писати портрети іспанських та французьких вельмож. Коли він почав роботу над своєю серією, його здоров'я послабшало і він майже втратив свій слух. Франсіско Гойя був першим художником, який побачив війну саме як абсолютне зло. В його офортах не лишилося ані ефектних батальних сцен вісімнадцятого століття, ані струнких вершників дев'ятнадцятого, ані відчайдушних атак, ані героїчних фортець в облозі. Лише тотальна катастрофа, вірусна епідемія божевілля, через яку люди забувають, що вони є люди. Як наслідок їм шлють кари небесні – голодомор, розруху, братовбивство, зневіру й повернення диктатури. З огляду на жорстку цензуру, жахи війни не були опубліковані за життя Гойї. Художник надрукував лише пробну серію відбитків, яку подарував своєму другу, історику мистецтв Сеану Бермудесу. Цей зшиток Гойя назвав «Фатальні наслідки кривавої війни Іспанії з Наполеоном та інші вражаючі видіння». На кожній гравюрі він від руки написав номер та назву.
І що цікаво, тут є два ряди номерів – угорі і унизу.
Угу.
Перші номери – це час створення. Він, от якась думка йому прийшла, він, він щось побачив, він щось вигадав, він зробив цей аркуш. Коли він побачив їх всі, він зрозумів, що повинна бути інша логіка. І за цією логікою він вибудував серію по-новому.
Нумерації. Угу.
Так. І
А, а яку логіку він використовував в новий раз?
розвиток сюжету.
А ви можете показати ці номери? А два рядки номерів?
Будь ласка.
Ну, от і от. От початково, ну, як завжди, став у цьому куті йде номер.
Угу.
Тому, бачите, він його навіть трошки так знищив. Назви дуже цікаві. Вони не так називаються, як ми привикли, щоб називалася ця картина. Ну, ми б назвали там повішений, чи там солдат, який насміхається з повішеним. Те саме. Чому те саме? Тому що тут невідомо за що.
Ага.
Так. І їх тому повинно, ми не можемо порушити цю його нумерацію, тому що одна назва перекликається з іншою.
Угу.
Тут є назви такі, як «це теж». І треба бачити, що попередньої.
І вони залежать від попередньої роботи.
Так, так, так. І це все треба дивитися у такому порядку, який запропонував сам художник.
Угу. Умовно, серію Гойї поділяють на три частини – жахи війни, голод та алегоричну частину. Серія гравюр починається з оцього твору, що має назву «Гнітюче передчуття того, що має статися». Далі зображені іспанці, що рубляться з французами. Роботи дуже лаконічні та виразні, зокрема, і за своєю технікою. З першого по сорок сьомий аркуш Гойя присвятив реалістичному зображенню жахів війни. Події відбуваються після битви. Ви можете бачити тут спотворені тіла та страждання. З сорок восьмого по шістдесят четвертий аркуш Гойя присвячує темі голоду, що був у Мадриді в серпні тисяча вісімсот одинадцятого року. Його не цікавлять причини голоду або хто був винуватий. Його цікавить, як голод впливав на людей. Аркуші, починаючи з номеру шістдесят п'ять по вісімдесят другий, так звані капричос, відносяться до алегоричної теми. Вони були створені в період з тисяча вісімсот тринадцятого по тисяча вісімсот двадцятий роки, вміщують сцени, що критикують післявоєнну політику Іспанії.
Насправді у Гойї завжди такі складні алегорії, які можна трактувати по-різному, але одне зрозуміло. Розумієте, він був людиною доби просвітництва. Він знався з кращими гуманістами Іспанії другої половини вісімнадцятого століття. Це було коло, і вони орієнтувалися багато на італі...
Угу.
на французьких просвітників. Вони багато читали всіякої літератури. Вони хотіли, щоб в країні був прогрес, щоб була конституція, щоб не було інквізиції. Ця тема була у Гойї завжди дуже сильною. Насправді, ця серія, вона цікава не тільки своїм дуже важливим змістом, дуже актуальним у різні часи, але ця серія дуже цікава ще своєю технічною досконалістю. Тому що, хоча він використовує відомі граверні техніки, їх Він використовує їх багато, їх дуже цікаво сполучає, і навіть не завжди фахівці можуть пояснити, от як технічно, не просто як він там добре все це намалював, як він вигадав, як він чудово побудував композицію, що всі знають, а як це насправді технічно зроблено.
Угу. Угу. Відколи у тисяча вісімсот двадцять восьмому році Гойя був змушений емігрувати, авторські мідні дошки зберігав його син Хав'єр. Лише у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Королівська академія красних мистецтв у Мадриді вперше видала повну серію, давши їй назву «Жахи війни». Номери та оригінальні написи на аркушах навіть з орфографічними помилками Гойї були скопійовані з альбому Бермудеса і вигравіровані на мідних пластинах, з яких здійснювався друк. Академія декілька разів повторювала наклад, востаннє у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Музей Ханенків володіє відбитками четвертого видання тисяча дев'ятсот шостого року, які знавці високо цінують, зокрема завдяки якості паперу.